Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор. І сьогодні я буду знайомити вас із наймолодшою кореспонденткою телемарафону Катерина Кусмарова. Вона сьогодні тут у нас. А нещодавно, пару днів тому, вона була під Вовчанськом. Дівчина, яка відвідує гарячі точки, Бахмут, Куп'янськ, Вовчанськ. Дівчина, яка робить епізоди і про історії людей, і про військових, і, на жаль, документує прильоти, які здійснено загарбниками. Вона завжди готова для благодійних місій з благодійними фондами, такими як «В тобі», «Я врятований» та решта. І вона нас вже чекає, тому поговоримо. Катя, я щиро хочу тобі подякувати за час. Ти наймолодша моя гостя, і я чесно хочу виразити слова захвату і великої поваги і шани до того, що ти робиш. Ми познайомимо із тобою наших гостей трішечки пізніше, але, як і для всіх, для тебе це почалося саме 24 лютого 2022 року. Для нас це класичне питання для розмови, да? Воно завжди йде перше, тому що, на мою особисту думку, ми всі частково померли в цей день, да, і відродилися вже абсолютно новими людьми. Отже, 24 лютого, як для тебе це почалося?
Перший день вторгнення ми тоді спали і зранку почули вибухи. А спочатку, якщо чесно, ми подумали, що це наші сусіди знову сваряться, <laughs> що вони там кидають речі один в одного. Але потім таке усвідомлення, що відбувається, було вже після того, як почали телефонувати наші друзі, знайомі, казати все, це вторгнення, це війна. А тоді я все одно ще не дуже розуміла взагалі, що робити далі, адже у той день я мала піти до школи, у мене мала бути контрольна робота, і я чекала відповіді від своєї класної керівниці, що робити далі. І вона написала, що вже сьогодні ми до школи не підемо. А ми ще якраз тоді готувалися до нашого випускного. Я особисто ставила випускний вальс, і я вже так розуміла, що ніякого у нас випускного не буде, ну і його, в принципі, не було. У той день відразу, коли вже ми змогли піти до магазину, то купували там крупи, консерви, якісь там водою запасалися і разом з нашими усіма сусідами, бо ми не розуміли, що на нас чекає далі. Однак тоді я ще не усвідомлювала всього того жаху, що буде чекати нас далі. Навпаки, навіть у той день я якось була замотивована, я якось вірила в наші Збройні Сили України. Найбільше мені запам'яталося, як ввечері 24 лютого ми проводжали військових, які на танках виїжджали у бік окупантів. Ми їм махали, вони нам також відповідали з прапорами. І тоді було таке відчуття, що ми завдяки ним будемо у безпеці.
Після того, як почалися масовані обстріли Харківщини і Харкова безпосередньо, адже перший тиждень повномасштабного вторгнення для нашого міста він був дійсно просто жахливим. А ви перебралися із родиною в метро. Як там відбувався ваш побут? Адже там, наскільки я розумію, ти почала перші кроки до волонтерської діяльності.
Ну, насправді, можливо, перші там декілька днів, перший тиждень я відчувала себе більш-менш спокійно. Ну, я знала, що вибухи, я постійно моніторила новини, дивилася телемарафон і думала, ну, що буде. А потім в ніч з 1 на 2 березня взагалі все змінилося, бо тоді на нашу вулицю залетіли російські винищувачі. А насправді порівнювати російські винищувачі С-300 навіть, ну, це не можна порівняти. Той звук, який ти чуєш, і вони залетіли. Спочатку ми почули такий гул, потім вибух, потім ще один, ще один. Якщо чесно, я точно навіть не знаю кількість, бо тоді ще не було такої детальної інформації про кожен прильот. Однак ми відразу побігли до коридору, впали там. Моя собака дуже сильно перелякалася. І так ми там, в принципі, перебували до ранку, але найбільше мене лякало те, що я зараз відчиню двері зі своєї квартири і просто не побачу там нічого, що там не буде просто цілого під'їзду, чи мій будинок вже там весь розбитий, бо ось ці вибухи я відчула, немов би вони були всередині мене. Коли я вийшла вже на вулицю на наступний ранок, бо всю ніч я провела у коридорі, то побачила, що я просто не впізнала свій район, свою вулицю, бо всюди було бите скло, будівельні уламки. Вийшла і бачу, що сусідній будинок, він просто наполовину розбитий, саме у нього влучила авіабомба і вибуховою хвилею зачепила наш будинок. У нас були вибиті вікна, просто вирвані з м'ясом так двері. Ну, до сих пір у мене у квартирі навіть тріщини залишились. Але найстрашніше було те, що були розірвані батареї, і ось ця вся вода, вона стекла, і з верхніх поверхів вона вниз капала. Ми потім на наступний день пішли її просто вигрібати, бо це було також дуже небезпечно, люди вже на той момент повиїжджали, доступу до квартир майже не було.
Угу.
І на наступний день, ось 2 березня, ми вже спустилися до підземки.
Яка це була станція?
Станція Холодна Гора. І тоді я вже зрозуміла, що станція ця стане для мене вже другим домом. І навіть зараз, коли я спускаюся туди, у мене просто мурашки по тілу, починають текти сльози, бо я пригадую всі ті моменти, як ми це все переживали. Насправді, що перші декілька днів я намагалася адаптуватися, бо Жити, спати на підлозі, на холодній підлозі було дуже важко. Ти просто не відчуваєш себе людиною, що ти ніби негідний нормальних умов. І тоді вже багато моїх друзів повиїжджали за кордон. Мені було дуже важко усвідомлювати, що зі мною буде далі. Невже я все життя буду так ось просто спати на підлозі і нічого там можна вже не думати про вступ до якогось вишу і так далі, мотивація, нічого. І тоді я зрозуміла, що взагалі наші цінності дуже сильно змінилися. Якщо там до цього я дуже нервувала через свої іспити, дуже там намагалася активно готуватися, думала, куди ж мені вступати, думала, якою буде моя кар'єра.
Угу.
А на той момент я вже зрозуміла, що це вже не грає ніякого сенсу, що найголовніше – це життя, це життя твоїх близьких, це життя людей, які з тобою поруч.
Ну, це якийсь такий момент, коли коло твоїх потреб звужується до найголовніших – їсти, спати, пити і повітря. І більше ти не думаєш ні про що, окрім того, щоб мати ще один день. Ти згадувала свою собаку, що вона дуже злякалася. Вона була з вами в метро.
Так, я жила у метро зі своєю мамою, бабусею і собакою.
Я дуже вдячна тобі, що ти її не покинула, правда.
Вона,
Я знаю, що дуже багато свідомих в нас пет-парентів, да? Але, на жаль, дуже багато тварин покинуто було. І це для мене особисто це великий біль. Тому дякую тобі за це.
насправді, одна з причин, чому ми не виїхали у перші дні, тому що ми не змогли би вивезти нашу собаку, бо тоді вокзали були переповнені, люди не могли з собою нічого взяти, не те, що там вже тварин. І це дуже сумно, і ми б не змогли її залишити, тому вона жила з нами у метро, вона дуже нервувала, вона постійно себе дуже спокійно вела, ну, по ній було видно, що вона все терпе, терпе, вона мене гріла по ночам, просто ми з нею спали на підлозі, так обіймалися, і їй було дійсно дуже страшно, хоча вона гралася з дітьми, вона була таким у нас хвостатим психологом у метро.
Клас. Це дуже круто. Там ти почала потроху допомагати безпосередньо, да? Як це було?
Тоді вже на станції, коли я трішки прийшла до тями, я зрозуміла, що треба щось робити, і там було дуже багато дітей. І мені було так важко усвідомлювати, що їх дитинство проходить тут і зараз, і у них вже була зовсім інша психіка, вони боялися цих обстрілів дуже сильно, але вони були дуже сильно патріотично налаштовані. Мене хвилювало той факт, що у них немає соціалізації, вони не можуть спілкуватися зі своїми однокласниками, там ходити до школи. І я подумала, що краще всього впоратись з їх стресом – це фізична активність, і ми почали займатися спортом просто посеред станції, поміж людьми, які там лежали, спали, ми ходили, там робили зарядку, танцювали, все.
Клас.
Їм дуже подобалось, насправді, хоча діти, вони іноді не дуже люблять навчатися, а вони дуже хотіли. Ми вивчали мови різні, ми вивчали, читали, малювали. Ну, я розуміла, що, мабуть, вже не стільки я їх підтримувала, скільки вони мене. І можна сказати, що ми у метро якби повернулися до якихось первісних часів, де ми жили однією такою спільнотою, і я весь час проводила, в принципі, з дітьми.
Скільки часу загалом ваша родина провела безпосередньо в метро?
Жили ми на цій станції 2 місяці. І коли вже нас виселяли, якщо чесно, було дуже важко розлучатися з людьми, з якими ми встигли познайомитись. До того ж, на цій станції мені довелося займатися трішки такою волонтерською діяльністю. Я намагалася шукати різні фонди, організації, щоб вони привозили нам допомогу. Бо тоді, дійсно, я дуже поважала волонтерів. Вони були для мене всім, бо у Харкові у перші часи такі була проблема з доступом до їжі, до ліків, до медикаментів.
Абсолютно так.
І це було дійсно важко, бо, до речі, на станції дуже багато людей хворіли.
Так.
І це було також дуже важко. Я пам'ятаю, як ми роздавали їжу людям. Це було важкувато. Але також я намагалася привернути увагу наших світових медіа. Я намагалася поширити ці всі історії, знімала просто на телефон, просто все, що в мене було під рукою, як живуть люди в метро. Наприклад, як ми святкували день народження трирічного хлопчика на станції, прикрашали просто ці вагончики кульками, і для нього це було щастя, для всіх дітей це було просто щастя. А зараз так пригадуєш і...
Наскільки я пам'ятаю зі твоєї історії, в той самий момент, коли ти почала виходити на світові медіа, і відбулася зустріч, яка згодом переверне, в принципі, твоє життя догори дригом. Я б хотіла трішки про неї почути.
Так, саме перевернула моє життя зустріч з голлівудським режисером Керрі Фукунага. Я йому написала в інстаграмі, ми з ним поспілкувалися.
Просто прямо в Діректу так, да?
Так, просто написала, ми з ним почали спілкуватися. Я почала йому скидати відео, він мені казав, як це, він мене, можна сказати, навчав. Ділився своїм досвідом, що як треба знімати, як це треба компонувати. А потім у якийсь день він приїхав просто на станцію до нас, якби, ну, зі Сполучених Штатів Америки, просто до нас прилетів разом з волонтерською організацією World Central Kitchen. Він приїхав, поспілкувався зі мною, з людьми. Це також дуже велика підтримка, бо люди його впізнавали.
І навіть якось не вірилось. І потім він мене порадив працювати волонтером та перекладачем саме з організацією World Central Kitchen.
І так почався твій шлях безпосередньо, так?
Так, спочатку я не дуже довго, але я там була волонтером-перекладачем. Я їздила з директором їхнім, Нейт Мук його звати.
Hey guys, this is Nate. I am in Kharkiv in the Saltivka area, and I'm standing in front of an apartment building where people are still living. A number of rockets hit here. As you can see, tremendous amounts of damage.
І вперше тоді я поїхала на Північну Салтівку. І те, що я там побачила, це просто ти чуєш постійні обстріли. Ти бачиш людей, які на той момент вони ще ховалися у підвалах і просто там жили.
Це був приблизно травень?
Десь так, десь травень якраз, да. І було дуже важко на них дивитися, але отак приїжджала з гуманітарною місією, хоч якось і з ними поспілкуватися, побачити, як вони живуть.
Як відреагували твої батьки? На той момент тобі всього 17 років.
Ну, я хочу сказати, мене мати дуже сильно підтримувала і зараз підтримує, допомагає у цій сфері. Мабуть, одна б я просто не впоралась, тому...
Я дуже вдячна твоїм батькам, насправді, тому що це дуже важливо. Те, що ти робиш сьогодні, бо сьогодні ти є військовим кореспондентом, воєнним, да? Як правильно сказати?
Ну, взагалі, якщо правильно, то я регіональний кореспондент Харкова.
Так.
Однак ми також працюємо і по Донецькій області, були і в інших областях на фронті. Однак посада ось така.
В якийсь момент ти почала фіксувати певні події, так я розумію? Після того, як ти працювала перекладачем в VCK, як здійснився цей перехід?
Я після того, як я почала там працювати, я не знаю, якимось чином мою сторінку в Інстаграмі почали знаходити іноземні журналісти. Вони почали до мене звертатися, і тоді на той момент я ще не знала, що таке фіксер, хто це такий і з чим його їдять. А це людина, яка супроводжує іноземних журналістів, допомагає, організовує зйомки, шукає якісь історії, щоб їм було легше це донести. Я тоді цього слова не розуміла, але я розуміла головну мету. Треба привертати світові медіа до наших проблем, щоб у нас була якась певна допомога, щоб привернути увагу світа, ну, світову увагу, бо зараз ми бачимо таку тенденцію, що увага дуже сильно спадає, хоча фіксери і досі вони дуже сильно намагаються привертати увагу світових медіа. Так ось ми працювали і з американцями, і з німцями, і з азербайджанцями, і навіть я колись працювала з кандидатом у президенти Румунії.
Клас.
І була перекладачем екс-міністра Британії, коли він приїжджав.
Дуже здорово.
Ну, тобто навіть такі люди, я дуже поважаю цих людей, що вони приїжджають до нас, вони не бояться приїхати до того ж, ну, Харків, який постійно перебуває під обстрілами, вони приїжджають і допомагають.
Насправді це дуже велика місія і дуже важливо знаходити ті історії, котрі дадуть правильний меседж. Тому що сьогодні ми об'єктивно розуміємо, інформаційне поле – це ще один фронт, дуже великий, на якому ми далеко не завжди виграємо. За рахунок того, що російська пропаганда і ПСО працюють дуже-дуже потужно, вони мають таку машину, яка дуже багато років, починаючи ще з радянського простору, да, вона вже налагоджена. І тут і зараз вони просто переводять це все в цифралізацію, да, і заливають наші свідомості цим цифромусором. Я об'єктивно розумію, що без таких фіксерів, як ти, і ще, мабуть, десятки або сотні таких людей, було б дуже важко насправді донести весь біль і весь жах, котрий принес на нашу землю руський мір.
Ну так, дійсно, у цьому випадку дуже важливо саме зачепити серце світових медіа, бо на той момент вже обстріли цікавили ось ці моторошні картинки, як, ну, там, розбитих там, якихось будівель і чи там самих обстрілів. На той момент вже вони цікавили там перший місяць, можливо, а вже потім було важливо донести саме історії людей, історії волонтерів, військових, цивільних, які боролися і зараз продовжують боротися. І на той момент я заробляла гроші, я їх отримала так дійсно, і так виявилось, що я всіх їх перевела на донати для Збройних сил України.
Клас. Дякую тобі дуже за твою позицію, правда, і за те, що ти зробила. Це дуже велика справа, насправді. Ти маєш якийсь конкретний підрозділ, котрому ти допомагаєш? Чи це було просто от, кого бачиш, тому й допомагаєш?
Ну, взагалі, зараз я спілкуюся з багатьма бригадами, і вони вже стали для мене дуже рідними. І дійсно, я коли приїжджаю до військових зараз, то вони мене дуже сильно мотивують, і я розумію, що такі люди нас захищають, особливо коли це добровольці, які там мали до вторгнення якийсь там, ну, дійсно успішне життя, там у них там був бізнес, чи вони там займали якусь посаду, та навіть якщо вони просто військовий працював вчителем, він це все покинув, він полюбляв цю справу, він її покинув, а зараз захищає нас.
Угу. Це неймовірні історії, дійсно, коли люди готові заради мирного неба в нашій країні, заради майбутнього дітей покинути все. Але насправді ти вчинила саме так. Ти відклала деякі свої мрії, і наразі ти навчаєшся, ти вступила в Академію Ярослава Мудрого, ти працюєш по ночах.
Ти працюєш на телеканалі «Рада», ти працювала фіксером, ти по факту здійснила таке саме добровольчеське рішення, да, і віддала себе дуже важливій справі, адже боротися за правду на інформаційному фронті – це теж дуже важливо. І оцей момент, коли із фіксера ти перетворилася на журналіста.
Так виявилось, що у грудні 2022 року я познайомилася з оператором, і він мені розповів, що зараз на Раді шукають журналіста. Ну, я вирішила спробувати, ну, чому ні? І відразу, в принципі, мене взяли, і зараз я продовжую працювати. У нас дуже потужна команда, і на телемарафоні висвітлюємо інформацію все ж таки.
Я дуже захоплююся тобою, твоєю історією, правда, за якісь 2 роки твоє життя перевернулося повністю з ніг на голову. І сьогодні ти можеш бачити те і передавати дуже точно те, що відбувається безпосередньо там, де більшість українців не може бути. Остання твоя поїздка – це був Вовчанськ, да? Це от було на днях.
Так, у суботу їздили за Вовчанськ там трошки.
Там ви знімали фортифікаційні споруди, ти мені говорила про це.
Угу.
Дуже близько до кордону, дуже близько до орків. Не страшно тобі?
Я хочу сказати, ні, воно то страшно, але якось за цей час, скільки ми їздили на фронт до військових, ти навіть вже звикаєш. Звикаєш до цього усього.
Я б хотіла поставити тобі таке питання, я розумію, що воно буде про якийсь особистий біль, да, котрий є всередині. Історія або поїздка, яка тобі запам'яталася на все життя. Є щось таке?
Насправді, кожна, мабуть, поїздка пов'язана саме з прильотами, саме зі смертю цивільних, особливо у мене дуже відкладається у пам'яті. Їх дуже багато, адже ми регіональні кореспонденти, і ми маємо виїжджати на кожне таке влучання, на кожен удар, і бачити, як дістають людей з-під завалів. І у той момент ти маєш працювати, ти маєш це все знімати, це дуже важко, і ти потім у себе всередині це все намагаєшся перекручувати. Але у мене немає такого великого журналістського досвіду, немає журналістської освіти, тому мені колеги завжди дають поради.
І постійно мені кажуть, тобі треба стримувати емоції, не треба пропускати все через себе, бо ти журналіст, ти маєш бути професіоналом. А це дуже важко. Я спочатку їх дуже сильно стримую, а потім приходжу там додому і не можу просто заснути там декілька днів. Я все це через себе перекручую, перекручую, бо це дійсно важко. Але ось найбільше мені, мабуть, запам'яталося саме прильот по Грозі, коли загинуло більше ніж півсотні людей. І це було дуже важко, бо на наступні дні ми приїхали, ми побачили ці всі тіла. Обуглені, вони всі там лежали, це вже було темно тоді, це вечір був, якщо не помиляюсь. І ось що мені найбільше запам'яталося, поміж тілами там лежали телефони мобільні, і цим людям намагалися додзвонитися, і вони просто постійно дзвонили, дзвонили, і на це дуже важко дивитись. І потім там на наступні дні ми вже почали робити матеріал і приїхали вже із волонтерською допомогою разом з фондом «В тобі». Зробили великий збір для людей. У нас була головна місія – це зробити матеріал для телеканалу, щоб всі побачили, що відбувається, і відзняти історію людей, опублікувати в соцмережах і відкрити збір на їх особисті карточки. Тоді ми спілкувалися майже з кожною родиною, у яких хтось, ну, кожна родина, у яких хтось загинув. Це були і троє дітей, які залишились без батьків, залишились у дідуся. Це дуже боляче розмовляти з дітьми, питати у них про те, ось як загинули ваші мама з батьком. А там були й інші діти-сироти, які залишились просто самі, і просто люди, у якихось там тітка чи сестра загинули. Ось це дуже важко.
Як ти відновлюєшся після цього? Я розумію об'єктивно, що це потребує певної уваги, тому що якщо не приділяти собі уваги після таких виїздів, да, після такого висвітлення, то можна просто вигоріти об'єктивно. Що ти робиш для того, щоб вирівняти баланс?
Ну, насправді, в мене немає якогось такого механізму, щоб відновитися. У мене просто не вистачає на цього часу, якщо чесно, щоб там приділити собі цілий день і там нічого не робити. Все одно в мене і навчання, і все, і якось у потоці, коли ти робиш, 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 воно трішки допомагає.
Хлопці військові – це дуже велика мотивація. Вони завжди з почуттям гумору, ти абсолютно права. Ти говориш про них, в тебе трішки сяють очі. Останній твій виїзд на який напрям був до хлопців, окрім Вовчанську?
Ой, так багато виїздів, якщо чесно, що навіть складно пригадати. Це, здається, якщо не помиляюсь, був ще Куп'янський напрямок з останніх, куди ми їздили. Також працювали там з військовослужбовцями. Ні, ну ми просто часто їздимо як на Донецьку область, так і на Куп'янський напрямок, ну це в основному. І дійсно, да, вони мотивують, у мене є прапор вдома, я його завжди вожу з собою на поїздки, всі, ну, вони залишають про себе пам'ять, і цей прапор, він для мене це як щось особливе для мене, бо там у тому числі є підписи військових, які були для мене дуже близькими, які, ось там є один підпис хлопця, який загинув.
Мені дуже шкода. Я об'єктивно розумію, що ти через цензуру не можеш показати або сказати все. От це, в принципі, абсолютно нормально, тому що показати весь цей жах таким, який він є, не всі люди можуть це витримати. Зараз динаміка на спад цікавості до війни в Україні, вона відслідковується не тільки в світі, але й, на жаль, в самій Україні. І я тобі, як журналісту, хотіла поставити питання, як змотивувати людей знову згадати про те, що коїться. Наших людей тут, в Україні.
Так, насправді це дійсно проблема, адже навіть там вже у Харкові не всі люди вони розуміють, що взагалі відбувається ось буквально там за кілометри від них. І тут якби немає такого конкретного механізму, бо та людина, яка хоче це взяти в себе, відчути це, вона це зробить. І так, зараз представники медіа, вони роблять усе можливе, щоб донести цю інформацію. І ми готові не спати, 24/7 працювати, все, аби показати нашим людям і світовій спільноті, що коїться. Щодо цензури, цензура, вона має бути, бо ми не все можемо показувати. Це військові об'єкти, це та ж естетика кадру, що ми не можемо показувати.
Абсолютно вірно.
Однак максимально, наскільки це можливо, це все робиться, і наші журналісти, наші колеги, колеги з телемарафону, колеги з інших медіа, вони роблять все можливе, щоб донести саме правдиву інформацію.
Катю, я неймовірно вдячна тобі за твою роботу, за недоспані години, за відсутність відпочинку і за те, як сильно і всім серцем ти вкладаєшся в те, щоб розповісти цю правду і показати ці історії нашим людям, нагадуючи їм про те, що тільки об'єднано ми можемо досягти якогось мирного результату. Адже в нашому випадку мирний результат – це точно не перемовини. Дякую тобі дуже за твою роботу і за те, що ти приділила нам свій час.
Дякую. Дякую.